Харківський національний університет внутрішніх справ розпочинає набір студентів у місті Кам'янець-Подільський. Потужний науково-педагогічний колектив, в якому працюють сто докторів наук, понад триста кандидатів наук, сімдесят один професор, двісті доцентів, одинадцять працівників вишу, які удостоєні звання заслуженого, навчатимуть молодь за спеціальностями: право, правоохоронна діяльність, кібербезпека та інформаційні технології, психологія, фінанси, банківська справа та страхування. Навчання здійснюватиметься в очному, заочному та дистанційному форматі. Сучасна освіта, практична спрямованість навчання, активна наукова діяльність, конференції, семінари, круглі столи, робота численних спортивних секцій та гуртків художньої самодіяльності, насичене подіями студентське життя. ХНУВС готує висококласних фахівців та виховує лідерів. ХНУВС відкриває шляхи до здійснення мрій. Будь у тренді. Вступай до ХНУВС. Разом переможемо!